Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Протести по Україні. Молодь, яка вийшла на протести, молодь, яка виросла після Майдану, змусили українську владу переглянути те, що прийняла Верховна Рада. Президент Зеленський зібрав усіх силовиків України, в тому числі НАБУ і САП, і заявив, що усі пропозиції від усіх силових відомств будуть розглянуті. Генеральний прокурор дасть оцінку цим пропозиціям, президент Зеленський розгляне їх, а потім передасть Верховну Раду. Читаю. Зеленський погодив текст законопроекту, який гарантує реальне зміцнення системи правопорядку в Україні. Володимир Зеленський погодив текст законопроекту, який гарантує реальне зміцнення системи правопорядку в Україні, незалежність антикорупційних органів, а також надійний захист системи правопорядку від будь-якого російського впливу чи втручання. Президент додав, що текст збалансований. Там реальні інструменти, жодних російських зв'язків, незалежність НАБУ та САП. Законопроект сьогодні буде внесений до Верховної Ради України. Важливо, що зберігаємо єдність. Важливо, що зберігаємо незалежність. Важливо, що поважаємо позицію всіх українців, вдячні кожному, хто з Україною, написав Володимир Зеленський. Отже, отже, є така річ, як громадянське суспільство, яке завжди виходить на вулиці захищати свої права, виходить згідно Конституції України, тому що український народ є господар української держави. І те, що українці вийшли на захист НАБУ та САП, антикорупційних органів, які борються з корупцією, те, що вони скандували «корупція – це знищення України», дуже добре. Після Майдану виросло нове покоління молоді, яке не має страху, яке не боїться, яке готово воювати за права конституційні, законні, за Конституцію, за закон в Україні. Ну і відрадно те, що президент Зеленський звернув на це увагу. Звернув на це увагу, а не дав наказ, так як Янукович, подавляти молодь силою. Янукович дав наказ, пам'ятаєте, розігнали студентів.
В люту зиму. Що з цього вийшло? Ну а наша влада зробила з цього висновки. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.